Друзі, дивіться, до мене приїхав Богдан, йому потрібні водії. В нього своя є фірма. Що вам треба за водії?
Мені водії на даний час потрібні, які мають е, категорію Д, пріоритет.
Категорія Д і С це є, да?
Категорія Д. Так, це і це є.
Що за робота у вас?
Робота це заключається в тому, що треба переганяти транспортні засоби, тобто автобуси або автомобілі, з одного місця в інше.
Тобто нові, нові, да?
Тобто нові, да, з заводу, наприклад, чи з парковки, з площадки в порти, чи до замовника, по всій Європі, да.
Да. Тобто по всій Європі, да? Угу. Тобто люди треба з опитом, без опита.
Так, з опитом роботи.
З опитом, да?
Ну, звичайно, бажано, щоб.
Хлопці, наблюдаємо, сьогодні буде багато контенту, по поводу цього все розкажемо. В кого є категорія С, Д, віза, карта побиту, де ви знаходитесь, Бяц-, Бяцько, Бєльсько-Бяла, да?
Так. Більсько-Бяле. Більсько-Бяле.
Да, це ваша фірма. Так що звертайтеся, пишіть мені в лічку, потрібна робота. Я буду скидати шаблон з Богдановим номером телефоном. Там буде описано більше вся інформація про роботу, условія, що непонятно, то можна, е, з кількох дзвонити можна до вас.
Ну, зранку до, до сімнадцятої, до вісімнадцятої години, так.
Да. А як уже пізно, хлопці, то пишіть. Так що кому потрібна робота, кому потрібен код дев'яносто п'ять, звертаємося.
Так.